Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні хочу запросити вас до мене в сад оглянути посуд, який у мене є на продаж з трояндами. Це, без перебільшення, самий частий малюнок на посуді і не тільки. Самий улюблений, багато хто колекціонує посуд саме з трояндами. І тому буду показувати. Це не все, що буде в композиціях. Буду ще окремо показувати те, що в мене є давно на продаж. Це таке з новинок. Хто вперше завітав на мій YouTube канал, хочу сказати, що я займаюсь професійно продажем вінтажного посуду, маю телеграм-канал, де все розміщую як каталог всього, що я маю на продаж, то запрошую вас приєднатися, посилання в першому коментарі. І, як завжди, одразу тут на YouTube розказую, показую все з цінами. Кому що подобається, пишіть на вказані номери телефонів. І так, розпочинаємо. Це така трошки тут у нас підбірочка європейського посуду. Ось такий німецький кала молочник і блюдо десь двадцять, двадцять сім сантиметрів. Все в гарному стані, по двісті п'ятдесят гривень молочник і блюдо. Так, ось з такою жовто-рожевою трояндою. Зараз покажу клеймо, що це в нас таке. Ось з ялинками Чехословаччина. В гарному стані є цукорничка, все золото збережено, маленька така невеличка, чотириста гривень. Є молочник чотириста гривень і великий чайник, він триста п'ятдесят гривень, бо є ось тут на язичку його є маленький скольчик, бачите? От, а так він в гарному стані. Так, і з іншим малюночком, з іншим клеймом також Чехословаччина, також ось така цукорничка маленька. Показую клеймо ем зе. Я не можу це вимовити, я знаю, як це воно, але я не можу той вимовити. Я завжди собі пишу на папірці назви, ну, сьогодні не підготувалася.
Ось тут дві трояндочки. Так, з цього сервізу у нас є... Ой, тут хтось на мене налетів, бо тут поруч з цими трояндами, дивіться, який величезний кущ. Дивіться, який гарний величезний кущ. У мене тут є минулорічне відео, приблизно в той самий час, чи в травні я записувала відео, також можете переглянути, в цій локації записувала. Так, значить, відволіклась на красу. Так, така цукорничка в нас триста п'ятдесят гривень. Величезний чайник. От прям, от прям величезний. Величезний чайник от з таким носиком. Все з ним нормально. З цим чайником. Чайник п'ятсот гривень і є чотири чайні пари. Ось це я вибрала для вас саме таку підзатерту, а інше в гарнішому стані. Я маю на увазі ось цю золоту підводку по самому краєшку. На ручках золото збережено і блюдечко в гарному стані. Ось, то, то ось така двісті п'ятдесят гривень. І є ще три чайні пари в гарнішому стані, вони по триста п'ятдесят гривень. Так, а, ще хотіла додати, що от до цього сервізу є два блюдця. Вони по сто гривень. Так, це в нас наше полонне, маленькі кавові. Є їх чи п'ять, чи шість пар кавових по сорок гривень. І є до них, до них кавничок сто сорок гривень. Не поставила його. Вони не були сервізом, бо, бачите, є цінник на кожному предметі окремо. Просто було таким набором. Так, малесенькі рюмочки, я не знаю, ну, мабуть, мілілітрів на тридцять. Їх всього дві, вони по тридцять гривень. Так, і ось такі залишились, десь також є відео з ними. Це в нас довбиш з ручним розписом, чайні пари не були у користуванні, їх залишилось дві штуки по двісті гривень. Так, тут я вам показала все і перейдемо далі.
Далі покажу різноманіття всякого посуду з трояндами різних виробників, багато з чого є по цінам розпродажу. Так, почнемо з самої дорогої. Тут це ось вона така київська з люстровим оздобленням. Велика, широка, така цукорниця двісті гривень. Так, ось такі красунчики з нерідними кришечками. Довбиш. Повинна, оця пімпа, пімпочка повинна бути іншою. Ось то сто гривень або окремо п'ятдесят і кришечка п'ятдесят. Кому потрібно, у кого є така штучка. Так, ось це в нас стареньке полонне, без кришечки, і тут є ось невеличка така тріщинка, але це ручний розпис. Трояндочки, ось така, можна сказати, вазочка п'ятдесят гривень. Ось така старенький довбиш з ручним розписом, також кришечка не рідна. сто двадцять гривень, сама цукорничка в гарному стані. Позолота збережена. Так, це в нас дружківка. Дружківка. Цукорничка в гарному стані. Вона сто п'ятдесят гривень. Чайничок, нерідна кришечка, ну і вона і підзатерта. Чайничок сімдесят гривень. Ось така масльонка. Так, мені здається, що це баранівка. Так, це у нас баранівка, але саме така деколь є, часто зустрічається у Синельниковського заводу. Тут трошки затерте золото. п'ятдесят гривень така масльонка. Так, і ось такий витвір хотіла вам показати. Тут також кришечка не рідна, а ще й прив'язана. Мабуть, логіка людей була така, що ну, рідна загубилась, то хай хоч не рідна залишиться. Така цікавенька кришечка від чогось такого інтересного, інтересного. Бачите, гудзиками її так прив'язали. Сам чайничок у нас довбиш. Тут трошки на носику є якісь зачіпки. Сам чайничок п'ятдесят гривень, а кришечка сто гривень, бо мені здається, вона від чогось такого цікавого старенького. Я вам її покажу, щоб ви порівняли зі своїм посудом.
Так, то все ж таки вони мають шанс розлучитися. Так, і ось такий спецовник. Це в нас фарфор Г Д Р. От, вісімдесят гривень такий спецовничок, також з трояндою. Так, тут я все показала, переходимо далі. І приготувала трохи столового посуду показати. Ось така супниця будянська. Вона вся ціленька, тільки на ній є ось такі затемнення, і вона вся, на жаль, в кракелюрі. Як вам його показати? Ну, повірте мені, він прям кругом, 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 кругом. Кракелюр. Ось, ось так, бачите? Ось так повністю і кришка, і сама, але, ну, як ємкість для зберігання чогось, така дуже гарна річ. двісті гривень. Далі салатничок, баранівка, стареньке клеймо, є затертості, двадцять сантиметрів сторона, салатник такий двісті гривень. Блюдо овальне з ручним розписом, будянське, ціленьке, без кракелюру, є такі нерівності заводські по краю. сто п'ятдесят гривень таке блюдо, воно більше, ніж оселедниця, блюдо саме. Так, отакі є чотири тарілочки коростень. Ну, будемо вважати, що це троянди чи шипшина. Ось такі в гарному стані є такі чотири тарілочки по сімдесят гривень. Дуже гарні, гарні, ніжні і прям не були в користуванні. Прям дуже гарна ціна. Так, ось така одна пласка тарілка двадцять чотири сантиметри. Це в нас Китай. Є подряпини, є трохи затертості, але ціленька. сто гривень така. І це в нас кам'яний брід, або троянда, або, можливо, і півонія. Малюнок і оця обводка, вони темно-зелені. Велике блюдо, ну, тридцять, тридцять один, мабуть, сантиметр, двісті гривень. Так, отакі маленькі п'ялки, салатнички, вони без клейма. Є їх три штучки, люстрове оздоблення, можливо, дружківка, ну так, схоже, вони таке щось подібне робили.
Такі по тридцять гривень, є їх три штучки. Такий набір салатників. Я сюди поклала їх тільки два, щоб місце не займати, але ну, стандартний набір, шість таких маленьких і одна величенька. Новенькі, о, маленькі не були у користуванні, а велике було. Тут є трохи от такі якісь подряпини. Ціна чотириста гривень. Так, сухарниця ел еф зе, також троянди, є затертості по золоту. двісті гривень така тарілочка. Так, і тут у мене внизу вишивки. Ось така вишивка на чорному, старенька, була в рамі і її витащили. Ось тут по краю є сліди або від фарби, якою фарбували раму, чи щось таке, вона прям така аутентична. Є їх три на різні е, тематику, там якісь, якісь пташки, хтось ще, от, а ось з трояндою одна. Такі нитки, не муліни, а щось таке більш блискуче. Ось саме ці бежеві, вони такі якісь блискучі. По чотириста п'ятдесят гривень такі вишивки. Вони доволі великі, десь сорок на п'ятдесят. І з, оце в мене тут лежить. Ай-ай-ай. Ось це в мене тут лежить. Я не дуже знаюся ось цих по народних ось цих назвах. Розкажіть мені, це оце на ліжко застилали, і щоб внизу була ось така от гарна оборка біля, біля підлоги, як воно називається. Тобто це ось з трояндами, вишивками, розмір тканини метр на два. І от по нижньому краю ось такі троянди вишиті. Сама тканина ціленька, але є ось плями. Я не займалася тут ніяким відновленням. От продаю, як воно є. Покажу вам зсередини, як виглядає вишивка. От по краю підшита.
Ось така тканинка, от з такими плямами, як вона є, продаю за п'ятсот гривень. Кому надо, звертайтеся, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо ваші коментарі то окрема тема, я там вчуся багатьом речам, <laughs> ви мене підтримуєте в своїх коментарях, тому, будь ласка, пишіть, мені приємно це все читати. Так, хочу сказати, що це, ну, і не всі я знайшла тарілочки, які в мене є з трояндами, кому що цікаво, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь на телеграм-канал, там в закріплених є, як користуватися каналом, я розказую, щоб все всім було зрозуміло. Якщо є питання якісь, будь ласка, задавайте питання, розкажу, як користуватися телеграм-каналом, у кого він не встановлений, це, ну, як звичайний вайбер, тільки набагато зручніше, як для мене. От, то всіх запрошую приєднатися до телеграм-каналу. Кому що сподобалося з цього відео, пишіть на вказані номери телефонів. Всім дякую за увагу, до побачення!